Полтавське територіальне відділення антимонопольного комітету, виходячи з великої кількості звернень, ініціювало проведення дослідження правомірності тарифів на послуги ка те пе шістнадцять двадцять вісім, зазначає Володимир Оніщенко. В ході перевірки було встановлено, що Полтавське ка те пе шістнадцять двадцять вісім здійснювало розрахунки тарифів з порушеннями пункту сорок один постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування тарифів на послуги з вивезення побутових відходів. В результаті справу передали до суду.
Ми порушили справу, надали рекомендації Полтавській міській раді скасувати своє рішення. Розслідування справи ведеться і, в принципі, я планую, якщо не буде ніяких затяжок, тут не від нас, воно залежить із документальною базою і так далі, ми в жовтні місяці однозначно приймемо рішення.
Територіальне відділення виявило і ознаки порушення конкурентного законодавства комунальним підприємством «Житлово-експлуатаційна організація номер два», яка не виконала вимоги законодавства щодо доведення до споживачів інформації про зміну тарифів на послуги з утримання будинків, споруд і прибудинкових територій з обґрунтуванням її необхідності, структури нових тарифів, переліку житлово-комунальних послуг. Також комунальне підприємство ЖЕО номер два здійснило розрахунки тарифів на послуги з порушенням вимог порядку формування тарифів. А саме виявляється, що деякі послуги існували тільки на папері, а люди все одно сплачували кошти. Тому антимонопольний комітет надав рекомендації і їм, зауважив посадовець.
В рекомендаціях чітко зобов'язали їх скасувати своє рішення. Якщо ці рішення будуть скасовані, безумовно, скажімо, штрафні санкції для суб'єктів господарювання вони будуть набагато менші.
Враховуючи те, що комунальне підприємство ЖЕО номер два єдине підприємство в місті, яке відповідно до рішення міської ради визнано виконавцем житлово-комунальних послуг, воно має ознаки монопольного становища, і його дії в умовах конкуренції неприпустимі. Володимир Оніщенко також порадив міській владі скасувати тарифи самим. В іншому ж випадку їм доведеться це зробити відповідно до рішення суду.